Вірш Миколи Лотоцького виконує Лопатенко Софія. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемось ми, лиш тому, що не пропала мова, то ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай ворог, жорстокий і лукавий, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибш, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.